Російська армія цієї ночі знову вгатила по Херсону. Поранення отримав 48-річний чоловік. Загалом упродовж доби на Херсонському напрямку російські війська з артилерії та мінометів обстріляли 18 населених пунктів. Більше про нічний терор проти мирних херсонців з боку окупантів дивіться у наступному сюжеті.
Цієї ночі жителі Херсона вкотре прокинулися від гучних вибухів. Російські війська знову гатили по житлових кварталах. У Корабельному районі окупанти поцілили у багатоповерхову та приватні оселі. У багатоповерхівці поранення дістав 48-річний чоловік. В квартиру, де він спав, прямою наводкою влучив снаряд.
Он здесь спал вот здесь вот. Тут весь в крови, да, еле, да, скорую вызвала.
Як сильно стікав чоловік кров'ю, видно на цих кадрах. Медики спочатку надали йому необхідну допомогу на місці, після чого шпиталізували. Ось що розповіла його сусідка з цього ж будинку.
Мене собака розбудила. Чувствовала, наверное, вона щось почала метатися, розбудила. І я зайшла в ванну. Тільки зайшла, воно як ну, такий звук глухий був. Вискочила, кричу, хтось є, хтось живий є. Та пішла вниз, а там мужчина весь в крові.
У лікарні у пораненого чоловіка діагностували вибухову та черепно-мозкову травми, а також поранення стегна та передпліччя і контузію.
Його спустили вниз, його скоро забрала. Він весь в цих, ну, текло зовсім із рук, із ног, із... Ой, боже мой.
А у приватному секторі Корабельного району ворожі снаряди також перетворили людські оселі на купи будівельного сміття.
Через потолок, через стену. И вот это аж сюда.
Внаслідок влучання російських снарядів загорілися три приватні будинки, ще декілька пошкоджені вибуховою хвилею. Люди збирають і вивозять з осель залишки російських боєприпасів.
Оце сюди прилетіло, горіло тут. Ось горіло, ну хлопці швидко затушили. Слава Богу, Бог милував. Я так якраз тільки перед цим думала, передвинуть мебель, переставити в другу сторону свою постіль. Як мене відвело, не знаю. А так би накрило, б точно порізало.
Якщо б ми спали, нам би був би капець усім. Ми з дідом, у нас ще бабушка 93 года.
Крыши в кухні немає.
Кухні немає.
Кухні нема, чесно говоря.
Як повідомляють в Херсонській обласній військовій адміністрації, окупанти почали активно гатити по Херсону ближче до опівночі.
Кожного дня влучання є в Херсоні, кожного дня б'ють якраз і по нашим спорудам, які вздовж річки Дніпро, це і приватні будинки і, звичайно, ті склади і порт, який постійно руйнують росіяни. Звичайно, там важко щось зрозуміти зараз і провести аудит того, що там руйнується, тому що там дуже небезпечно. Будемо вже потім виявляти всі ці руйнування, коли відкинемо росіян і будемо актувати це все.
За минулу добу внаслідок ворожих обстрілів Херсонщини поранені п'ятеро людей. Під вогнем загарбників були 18 населених пунктів області. Постраждав літній чоловік, його ушпиталили у тяжкому стані. За життя потерпілого нині борються лікарі. Нагадаю, росіяни почали рясно обстрілювати регіон одразу після деокупації Херсону, коли відступили на лівий берег Дніпра. За цей час, станом на початок цього року, загинули майже півтисячі мирних жителів, у тому числі щонайменше 11 дітей. Олександр Мужичук, програма «Вікна СТБ». Єдині новини.